Поручні ручки з нержавіючої сталі для дверей та стін. Перед вами три моделі ручок, і зараз я розкажу, чим вони відрізняються. Перша модель має декоративні заглушки з правої та з лівої сторони, які виготовлені з пластику. Друга модель майже така сама, але вже не має заглушок. Ось такі візуальні відмінності вони мають. Також ці дві моделі мають однаковий тип кріплення на чотири точки опори з кожної сторони. А кріпляться вони за допомогою дюбелів, які йдуть в комплекті. Для того, щоб кріплення мало більш естетичний вид, воно закривається декоративною накладкою. Третя модель вже не має декоративних накладок та має інший тип кріплення. Кріпиться вона наскрізь за допомогою шурупів. Ось так це буде виглядати. Всі три моделі виготовлені з нержавіючої сталі марки A C триста чотири. Діаметр труби може бути двадцять п'ять або тридцять два міліметри. Довжиною може бути п'ятдесят, сорок або тридцять сантиметрів. У нас широкий асортимент поручнів ручок. І повірте, замовивши поручень, ви отримаєте його в день замовлення.